Бережіть свій мозок, тому що зараз настали такі часи, що є дуже багато бажаючих використати вас на свою користь. Починаючи із виробників, які за допомогою реклами на бігбордах там або по телебаченню розповідають вам, який вам потрібно купувати правильний порошок. Використовують для цього навіть прихований гіпноз. От ви приходите собі в супермаркет, там так гарно пахне випічкою і кавою. Це прихований гіпноз, ваші рецептори подразнюються, у вас виникає така асоціація приємна, щось смачненьке, ви йдете купуєте їхню продукцію. Реклама Кока-Коли перед Новим роком, це взагалі там НЛП, також прихований гіпноз використовується. Отакі от оці дзвіночки «свято наближається, свято наближається», асоціації зі святом, ви йдете купуєте їхню продукцію. Навіть дівчата, самі того не розуміючи, використовують прихований гіпноз, тому що от коли вони роблять отакі губи пухлі собі колять, визивають інші реакції у чоловіків, також асоціації, і це йде із сексом. Ну, друзі, це все не так страшно. Страшніше чули про вікно Овертона, тоді, коли хтось хоче ввести нам нову нормальність. Ось коли уявімо, наша нейронна мережа, у кожного вона своя. Тобто наші знання, наш досвід, наші звички – це все-таки доріжки між нашими нервовими клітинами. Те, що ми ніколи не чули, не знали і не бачили, доріжки цієї немає. От і кому потрібно щось із нас взяти, беруть і закидають отаке одну сімінинку, типу зерняточко таке. І наш мозок, ніколи з тим не зустрічаючись, починає йти супротив. Для нас це ненормальність. Ми не хочемо цю інформацію сприймати, ми не будемо її споживати і відштовхуємо від себе. Почекаймо. Проходить час і знову зерняточко, проходить час і знову зерняточко. І таким чином оці доріжки, спочатку одна доріжка, потім накладається друга доріжка, потім третя. І коли набирається вага, у нас з'являється нова звичка. Знаєте ж таку приказку? Посієш мысль – пожнешь поступок. Посієш поступок – пожнешь привычку. Посієш привычку – пожнешь судьбу. Таким чином, використовуючи наш власний мозок, з нас можна зробити будь-що завгодно, і ми будемо робити те, що потрібно комусь. Чому хочу зараз взагалі про це говорю? Також хочу сьогодні повпливати на ваш мозок і нагадати вам про важливість позитивного мислення. Що таке позитивне мислення? Це не тоді, коли у вас в голові розові поні. Позитивне мислення – це тоді, коли ти не дозволяєш собі думати про погане, ні про минуле, ні про майбутнє. Тому що наш мозок не розрізняє те, що він думає, фантазує, уявляє, із тим, що відбувається в реальності. От уявіть собі навіть, якщо ви той самий пресловутий лимон уявите собі, що він у вас в роті, у вас буде слина, або ті люди, які займаються онанізмом, вони ж за допомогою фантазії виникають реакції, і мозку здається, що в нього був секс. Так само, друзі, коли ми думаємо про погане, ми згадуємо тим більше в деталях, що з нами відбулося колись, ми таким чином в кров викидаються гормони стресу, а для нашого організму це отрута. І потім ця отрута за допомогою крові розповсюджується по всім органам і системі. А далі вже, друзі, потрібно це